Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, і це другий дубль. В першому я встигла розказати, що Теодор сьогодні не пішов в школу і їв цукерки. Так? У тебе був хороший день сьогодні. Що було найкраще сьогодні, Тодось?
Що сніг сьогодні падав. Сьогодні прямо сніг падав, з якого ти міг зробити ну, маленькі, ну, вони маленькі м'ячики ти можеш, а потім кидати.
У тебе є слово для цих м'ячиків?
Snowballs.
Сніжки.
Так, сніжки.
Це ти намагаєшся перекласти з однієї мови на іншу і не знаєш, як сказати сніжки, так?
Угу.
І таке буває. Так. А в мене сьогодні був хороший день. У мене піднявся знову кредитний рейтинг. А в зв'язку з тим, що сьогодні 1 листопада і до будинку нашого рукою подати, то я дуже радуюсь сьогодні. Також на роботі був у мене дуже напряжний день. Настільки, що вже хочеться щось міняти, то я ось ввечері прибирала і моніторила вакансії. Вот. І нема нічого зараз в місті в нашому. Літом було багато, зараз немає нічого. Можливо, через те, що зима і ніхто не набирає нових людей. Будемо бачити. Немає того, що я шукаю. Там всякі фінансисти туди-сюди. Побачимо. Все одно сьогодні відправлю на одну вакансію резюме. От. О, ще сьогодні почався сезон полювання. І сім'я вполювала 3 оленя. Ймовірно, це історія на все їхнє життя, щоб розказувати, що в один день було 3 оленя. І це м'ясо на всю зиму для великої родини. І це, тобто вони використали всі можливості по ліцензії. Вони купляють ліцензію тут. Вони мають 3 постріли, всі 3 постріли були успішні. Вот. Я трошки спантеличена. І водночас я дуже рада, що... Не то, щоб рада, я сподіваюся, що та олениха, яка вискочила в мене перед машиною, коли я дуже швидко їхала, що її якраз і завалили, і я поласую її м'ясом скоро. Тому що було дуже страшно, коли я дуже швидко їхала, і тут ні звідки олениха стала і стоїть собі на дорозі. Так? Тебе не було в машині, з чим ти погоджуєшся?
Теодор зі мною ділився цукерками сьогодні. І я така: "Ну поділишся зі мною?" Він такий: "Ну поділюсь". А потім я така: "Ну це ж ти їх вчора збирав, це твоя робота, ти не маєш зі мною ділитися". Він такий: "Ну добре, не буду". Я така: "Та ні, давай ділись". Так? О, і тут пропозиція для незаміжніх жінок. Якщо ви незаміжня жінка, перебуваєте в Альберті або плануєте перебувати в Альберті найближчим часом, вам в районі 40 років і ви адекватна, і ви шукаєте собі чоловіка, канадійця, все життя канадійця, це не щось нове, ну, він не новоканадієць ніякий, це є. Напишіть мені, тому що у мене є знайомий, це друг моїх друзів, і він саме шукає собі пару. Можливо, його пара – це ви. Так що напишіть мені кудись в Інстаграм, або де ви мене там можете знайти. <clears throat> Де можете знайти, туди і напишіть. Можливо, ваш чоловік живе тут. Можу сказати про нього, що він чоловік хороший, адекватний, дорослий. Тому, якщо вам в районі 40, <clears throat> якщо вам 20, то не треба писати, або якщо 30, це ви надто молоді. Він не старий, але цими розмовами я вже утомила синочка. І він іде спати. Але перед тим розкаже коротеньку казочку.
Відео?
Прямо зараз, але дуже швидко.
А.
Ти ж хотів бути у відео? Розказуй казочку тепер.
Казочку про...
Так, дуже довго. Дуже довго. Давай ти сьогодні подумаєш, а завтра розкажеш казочку.
Добре.
Про що буде завтра казочка?
Про Star Wars.
Про Star Wars? Класно. То ти прямо зараз починаєш думати над казочкою. Добре, вам всім гарного дня, а нам добраніч. Па-па!
Па-па.